Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Чехія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, ADONXS з треком Kiss Kiss Goodbye. А, багато чув про цей трек, багато бачив в оглядах, але сам не оглядав. Отже, давайте подивимось, що ж тут за Kiss Kiss Goodbye.
Blow me a kiss goodbye. Don't want my tears to dry.
Ну, тембр класний, голос класний, видно, що він є, і тембр такий, знаєте, якийсь е- такий бархотистий, солодкий.
One kiss of love, one kiss of desperation. In a moment two of us collide.
Класне аранжування. От одразу відчувається а, поєднана сучасність і поєднана якась така ор- оркестрова складова.
There's no other place to hide. My
І дуже подобається ритм. От ритм і як він співає, тобто така а, співочитка, да? Тобто є й ноти, а є, ну, це швидке перебирання слів е, з таким тягучим повільним темпом. Подобається.
Goodbye. See how my tears run dry.
Хоча переход от прикольний, е, така різка зміна темпу, але потім вони як-то вплели це все, ну, сподобалось, як вони знов змінили і перейшли зараз на вокальну партію, тут да, а от зміна ця сама не сподобалась.
One kiss of love won't feel the same too.
Знаєте, чогось не вистачає, не вистачає саме от е, якоїсь несподіванки, чи... Ну, якщо це була ота зміна темпу, то це невдалий е, такий прийом, невдалий хук, як на мене. А от хотілося б такого ефекту вау, а його немає.
Apologies, drunk in apathy, over and over again.
Ну, так несподівано е- завершилось. І що хочу сказати. Ну, класний трек, подобається, подобається, як його зробили. Знову ж таки, не вистачає якоїсь фішки, але е- я думаю, що, ну, до фіналу е- ADONXS попаде. І не знаю, чи є він претендентом на перемогу, е- чи проголосують за нього люди, але що це дійсно якісний трек, який мені сподобався. Не знаю, чи додам собі до плейлиста навряд, але, знову ж таки, непогана робота. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!